Початок літнього сезону не означає, що на нас чекає перерва в прем'єрах нових серіалів, оскільки в червні виходять і інтелектуальні детективні трилери, і захоплюючі комедійні драми та ще багато чого цікавого. А щоб ви нічого не пропустили, сьогодні я підібрав для вас 10 нових серіалів, які виходять у цьому місяці. Усім привіт! Ви на каналі 99.9, з вами як завжди Юрій, і в сьогоднішній добірці на вас чекає історія про сором'язливого хлопця, всередині якого існує безліч різних особистостей, повернення легендарної науково-фантастичної антології від Netflix, а також детективне божевілля, поєднане з кумедними ситуаціями та багато іншого. Тому вмощуйтеся зручніше і починаємо. Ідол. Це, напевно, найскандальніша прем'єра цього літа і, можливо, всього року, режисером якої виступив автор «Ейфорії» Сем Левінсон. У центрі сюжету молода та амбітна поп-зірка Джослін, яка була справжнім ідолом у музичному світі, але наразі страждає через наслідки нервового зриву. Поступово одужуючи, дівчина прагне повернути своє місце на вершині популярності і згодом за допомогою професійної команди успішно повертається на сцену. А справжню підтримку вона знаходить в особі власника нічного клубу з темним минулим Тедроса, роль якого виконує відомий музикант Вікенд. І у ході їхнього знайомства відбувається поступова трансформація Джослін як зовні, так і внутрішньо. Перші епізоди серіалу показали на Каннському кінофестивалі, де більшість критиків зійшлися на думці, що сценарій досить передбачуваний і даному шоу не вистачає оригінальності. Однак те саме було і з «Ейфорією», а як ми знаємо, вона стала досить успішним проєктом. Засновано на реальних подіях. Це багатосерійна кримінальна комедія з Кейлі Куоко у головній ролі. За останні кілька років в США з'явилася просто неймовірна кількість комедійних проєктів про злочини та серійних убивць, і цей серіал один із таких. У центрі сюжету сімейна пара Ава і Натан. Якось дівчина помічає, що їхній новий сусід дуже схожий на маніяка, а незабаром у їхньому будинку відбувається вбивство. Головна героїня розуміє, що у неї з'являється шанс стати популярною, створивши свій подкаст і ненав'язливо запросивши туди підозрюваного нею вбивцю. Все це мало стати ковтком свіжого повітря в їхньому буденному житті, але незабаром, як це часто буває в подібних історіях, починається справжнє детективне божевілля, яке постійно переплітається з кумедними ситуаціями. Варто сказати, що за це шоу відповідають творці успішних серіалів «Хлопаки» та «Озарк», так що цілком можливо, що засновано на реальних подіях буде як мінімум не гіршим.
Переповнена кімната. Цей міні-серіал частково заснований на романі Деніела Кіза «Таємнича історія Біллі Міллігана». Дія відбувається у 1979 році. Нам розповідається історія про молодого сором'язливого хлопця Денні, якого заарештовують за стрілянину на Манхеттені та згодом звинувачують у вбивстві. Він страждає на провали в пам'яті і всіляко заперечує свою провину. Слідча і за сумісництвом психолог Рія Гудвін бачить у ньому лише наляканого підлітка, який не міг вчинити подібний злочин. Спочатку вона думає, що його просто підставили, але після розмов з хлопцем і занурення в його минуле, жінка з'ясовує, що він психопат і всередині нього існує безліч інших особистостей. Серіал виглядає досить інтригуючим, а також тут достойний акторський склад, до якого входять і виконавці головних ролей Том Голланд та Аманда Сайфред. Ходячі мерці. Мертве місто. Це черговий спін-офф ходячих мерців, дія якого буде відбуватися у новій та масштабній локації у Нью-Йорку. У центрі сюжету непримиренні раніше вороги Мегі та Ніган, які покинули свої поселення та вирушили на пошуки сина героїні. Сліди вказують на Манхеттен, де крім безлічі кровожерливих зомбі орудує жорстока банда. Ці небезпечні люди особисто знають Нігана і мають безпосереднє відношення до його минулого. І герої стають союзниками у боротьбі за виживання в новому місті, відрізаному від решти Нью-Йорку. Тут на нас чекає демонстрація нових видів зомбі, які нарешті навчилися бігати і стали ще небезпечнішими. Виглядає все вражаюче, але будувати завищених очікувань точно не варто, тож чекаємо виходу перших епізодів. Таємне вторгнення. Останнім часом справи у Марвел йдуть не дуже, а Дісней давненько не випускав серіалів із цього всесвіту. Даному ж проєкту творці надали не дитячий рейтинг, а на головні ролі запросили безліч кінозірок. У цьому серіалі ми станемо свідками того, як інопланетна раса Скрули вирішує захопити Землю. Вони проникають у всі важливі сфери людського життя, оскільки можуть приймати будь-який вигляд, і тільки Нік Ф'юрі у виконанні Семюеля Л. Джексона може впоратися з цим вторгненням. У своїй наступній секретній місії він віч-навіч зіткнеться з лиходіями, і вся історія їх протистоянь матиме для героя величезне значення, оскільки пов'язана з його особистою трагедією. Серіал заснований на цікавій арці коміксів і позиціонує себе як захоплюючий шпигунський трилер, тож сподіватимемося, що на нас чекає справді гідний проєкт. Ведмідь.
Це продовження популярної торішньої сімейної драми з домішкою чорного гумору. У центрі сюжету колишній відомий шеф-кухар Кармі у виконанні Джеремі Аллена Вайта. Після самогубства старшого брата він повертається до рідного міста Чикаго, щоб керувати сімейним ресторанчиком з продажу сендвічів. Звична для нього розкіш Нью-Йорку змінюється закладом середнього рівня у не найкращому районі міста. Кармі хоче зробити заклад більш престижним, але на цьому шляху йому доведеться зіткнутися з безліччю різних проблем. У другому сезоні головний герой відкриє новий заклад, а головні герої продовжуватимуть боротися за свої ідеали в нелегкому буденному житті. Даний серіал являється неймовірно емоційним та яскравим поєднанням реалістичної життєвої драми і тонкого гумору. Викрадення. Це оригінальний багатосерійний трилер від Apple, який розповість нам історію про захоплення терористами літака, який прямує до Лондона. Головну роль виконав Ідріс Ельба. Під час довгого перельоту герої робитимуть все можливе, щоб врятувати невинних пасажирів, що знаходяться на борту. І поки федеральні агенти на землі намагаються зрозуміти, що ж їм робити, виявляється, що в літаку перебуває професійний переговорник на ім'я Сем Нельсон. Герой спробує врятувати пасажирів рейсу, задіявши всі свої знання та використовуючи досить ризиковану стратегію. Відмінною особливістю даного серіалу є те, що він розповідатиме нам історію в реальному часі, оскільки семигодинний переліт тут поділено рівно на 7 годинних серій. Відьмак. Захоплююча фентезі історія про професійного мисливця на монстрів відьмака Геральда із Рівії. У серіалі існує три сюжетні лінії з головними дійовими особами, власне Геральдом, дівчиною-чародійкою Єніфер та молодою княжною Цирі. Саме її переслідуватимуть темні вершники, різні чарівники та монстри, і щоб допомогти дівчині, Геральт та Єніфер втягуються у масштабне протистояння. Вони відчайдушно намагатимуться зберегти людяність у світі, яким правлять всевладні королі та темні маги. Відьмаку ж доведеться робити свої праведні справи серед насильства і нетерпимості, де люди часто виявляються набагато гіршими за справжніх монстрів. У третьому сезоні на нас чекає багато сценарних змін та розширення сюжетних ліній. Також слід сказати, що оскільки виконавець головної ролі Генрі Кавіл недавно залишив проєкт, це останній шанс побачити актора в образі відьмака Геральда. Воїн. Це досить цікавий і, на мій погляд, недооцінений проєкт про бойові мистецтва, знятий за ідеєю самого Брюса Лі. Дія цього екшн-серіалу розгортається в Сан-Франциско невдовзі після громадянської війни. Молодий і талановитий знавець бойових мистецтв переїжджає з Китаю до США разом із тисячами інших емігрантів.
Незабаром він виявляється втягнутим у злочинний світ міста та кровопролитні міжусобні війни. Але від звичайного бандита китайського кварталу він відрізняється тим, що вільно розмовляє англійською мовою та має неабиякий розум. В нових епізодах влада міста почне встановлювати жорсткі правила, а злочинний світ буде вимушений на них реагувати. Серіал динамічний і дійсно захоплюючий, особливо якщо пройнятися його атмосферою. Чимось він нагадує популярний серіал Стівена Найта «Гострі картузи», тому якщо любите подібне, не пропустіть. Чорне дзеркало. Довгоочікуваний новий сезон вже легендарної науково-фантастичної антології від Netflix. Тут нам приготували 5 вражаючих епізодів, а у випадку з «Чорним дзеркалом» це 5 повноцінних мініфільмів на тему впливу інформаційних технологій на життя людей та похмурих думок авторів про майбутнє людства. Netflix оголосив цей сезон як самий непередбачуваний та несподіваний, що змусить глядачів не відривати погляд від екрану. До того ж, автор серіалу Чарлі Брукер стверджує, що над проєктом працювала найпрофесійніша команда, тут знялася ціла плеяда голлівудських зірок, і він стане ще більш вражаючим та кінематографічним. Цей серіал має безліч позитивних відгуків від шанувальників у всьому світі, оскільки має в своїй основі захоплюючі уяву історії та порушує важливі соціальні теми. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве, і якщо це відео вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, а також доповнюйте мене в коментарях та пишіть, що плануєте переглянути найближчим часом. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!